Red Nail – ще один метод вбити Red Nail. Тобто так само замотуємо. В тому плані нічого не змінюється. На перший Red Nail людина сертифікувала 94-го року. Був Джон Брукфілд, в якого зовсім свій метод гнуття, в принципі, який ніхто до цього часу, в принципі, не може повторити. Він його гнув на рівні живота, виключно силою кістей, що, звичайно, дуже складно.
А який метод, якби, ну, найважчий, в кінці кінців?
Да. Думаю, що Брукфілда.
Оце на животі, так?
Тобто він його гнув. Так, він його гнув таким чином якось. Ну, ніхто не бачив, на камеру цього немає, але тим не менше. Магнезія, на жаль, завжди потрібна, бо руки потні, жарко. Звісно, не додає впевненості.
Ні, багато часу займає, наприклад, тренування в цій дисципліні.
Коли як? Може і 3 години займати в день, а може і 10 хвилин. Тобто все залежить від настрою і від того, що робиться. Тобто цей метод, в принципі, можна назвати...
Нам не потрібен секундомір.
Ні, не потрібно.
Офігеть, зрозуміло.
Цей метод можна назвати методом відомого стронгмена Slim Hammerman.
Не спіши.
Ні, не спішу. Він набагато важчий, але тим не менше. Він є, його використовують. Полягає він в тому, що Red Nail гнеться на рівні грудей повністю. Таким чином. І потім так само закінчується. Це наш другий на сьогодні Red Nail.
Офігеть. Угу.
Можна третій теж показати, що таке швидко вбити red nail.
Швидко?
Так.
А зараз не.
Ні. Зараз не було швидко.
Не спіши.
Зараз палку будуть виганяти, щоб штанги не гнув. Зараз заб'ється.
Покажи мені, що red nail. Угу.